Чим відрізняється артроз від артриту? Це вічне питання, і зараз ми його розберемо. Артроз – це хронічне дегенеративне захворювання суглоба. Воно пов'язане з поступовим зношенням хряща та кісткових структур. На рентгені лікар може побачити кісткові розростання, нерівність поверхні кісток, звуження суглобової щілини, ну і зміна форми суглоба в цілому. Ці ознаки говорять, що суглоб вже не ідеальний і сам процес є незворотнім. Симптоми артрозу зазвичай розвиваються поступово: біль при навантаженні, скутість після відпочинку, обмеження рухів. І запалення може бути, але воно вторинне і не є основною ознакою. Артрит – це запальне ураження суглоба, яке може мати різну причину – інфекційну, аутоімунну, реактивну. Основні прояви – це набряк та почервоніння суглобу, місцеве підвищення температури, біль навіть у спокої, ну і ранкова скутість, що триває більше години. Іноді це загальні симптоми, як слабкість та підвищена температура тіла. Проста різниця, щоб запам'ятати: артроз – це суглоб зношується, артрит – це суглоб запалився. Чому важливо не зволікати з лікуванням? Артроз і артрит мають одну спільну проблему. Без правильної терапії вони поступово обмежують рухливість, викликають біль і знижують якість життя. Але вчасно підібрана реабілітація може зменшити біль і запалення, відновити рухливість, ну і зміцнити м'язи навколо суглоба, або навіть зупинити прогресування хвороби. Саме тому найкраще рішення – це індивідуальний план реабілітації, який включає спеціальні вправи, роботу з м'язами та навчання, як правильно навантажувати суглоб у повсякденному житті. Пишіть нам, і наш реабілітолог якісно проконсультує вас та складе індивідуальний план реабілітації.